Мікрорайон Опришівці захистять від підтоплень. Відповідне рішення ухвалили депутати на 37-й сесії Івано-Франківської міськради. Місцевий водоекотехпром розробив проект прокладання додаткової каналізації. Система водовідведення спрямує зайві води до Бистриці. На спорудження спеціальної канави міська рада виділила понад 100 тисяч гривень.
Якщо ми знайдемо можливість і виділимо тих 110 тисяч гривень для того, щоб виконати ці роботи, якимось чином ми зменшимо цю ризик підтоплення території.
Вулиця Січинського – найпроблемніша ділянка мікрорайону. Опришівський депутат міськради Василь Ревчук переконаний, опісля рясних дощів вода стікає з території аеродрому. У результаті мешканці опиняються в епіцентрі підтоплення.
Тут, де ми знаходимося, в центральній частині біля садового товариства «Сад 4» і садового товариства «Хімік», тут створюються незручності для мешканців садових товариств, які не можуть добратися до своїх садових участків, коли дану територію і проїзд до центральної дороги підтоплення. Також де в районі вулиці Челюскінців, мешканці вулиці Лугової, Опришевецької також зазнають збитків.
Вся вода стікає у місцевий струмок, він не витримує навантаження та виходить з берегів. До того ж невелика ріка добряче забруднена.
Її треба чистити, по-перше, і приймати її там, робити далі порядок, дивитися, що там далі робиться, куди вона йде. По-перше, вона забруднена, там була вона, ну, почистити, зробити порядок. В будь-якому місці можна зробити все, що воно буде працювати добре. Ну, якщо воно занедбано, ніхто не займається, то...
Івано-франківець Василь Кругляк розповідає, за 10 років проживання в Опришівцях тричі потерпав від паводків. Траплялося, що рівень води на його подвір'ї сягав до півметра. Чоловік намагався самотужки протидіяти повені.
Я робив, насипав вал землі, а ну скільки, ну метр я насипав. Вона проходить через верх, прориває, там, обходить його. Практично своїми зусиллями мешканці не можуть цю біду якось зменшити або і знешкодити взагалі. Якщо держава, місцевий уряд нам допоможе прорити якийсь обвідний канал, щоб воду цю пускати, і я думаю, що це повинно вирішити більшою мірою цю проблему.
Проектно-кошторисна документація стосовно будівництва водовідної канави в Опришівцях уже розроблена. Коли саме розпочнуться роботи, залежить від дій міської виконавчої влади. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.